Воно не.
Я подивлюсь.
Все, все, все. Поперло, поперло, поперло.
Чекаю.
Ой, F P S просідає. Ой!
Я вітаю на своєму каналі Хантер.
Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео третьої частини, де ми будемо оце взривати. Я вже думаю, вам нічого пояснювати не треба. Якщо вам цікаво, що це за штука, тоді заходьте на попередню частину, бо я вже трошки задовбався розказувати.
Так. Угу.
Значить, дивіться, я зараз тут, ми оце все підірвемо, тільки спочатку Хантер мені зараз робить обзор на бункер. Зараз я з іншого, я зараз з твінка зайду, буду дивитись, я зараз відео включу, тому що я не можу там включити запис екрану.
Окей, тоді ти дивись. Я зараз тобі тут відро води розіб'ю.
Так, окей. Все, тут зараз все буде видно.
Все, в тобі, щоб ти не здох, можеш падати. А, там зараз ще блоки треба зламати.
Так, зараз, значить, я буду заходити, я потім то все обріжу. В виживання зараз хочу зайти, типу, чи мене витримає.
Так, е, от, я тобі зробив тут прохід.
Де зайти?
Ой, чекай, бо тут вода зараз все, напевне,
А, все затопить, а?
закрий прохід там, закрий.
Все, я залажу, я залажу.
Закрий прохід там.
А чим?
Та бо там зараз все потопить.
Чекай, я зараз задихнуся.
Та як так?
Та так, чекай. Та я задихаюсь.
Та я пустив! Що ти говориш?
Куда пустив?
Я відкрив воду.
Я дохну. О, так, я вже спустився. От, значить, готуйте чайок, беріть печеньки, вау! Нюхачики, вау, як уютненько. Клас.
Чекай, я тут воду перекрию.
Йо, як тут все запутано. Вау.
Я йду тут воду перекрию.
Вау, так уютно тут, а ще й нюхачі живуть. Клас. А значить, де будемо переочікувати той вибух?
Навіть не знаю.
В якій кімнаті? Давай біля нюхачів. Значить, зараз ви будете, будете бачити два екрани, і той, і той. Давайте я включу ось тут F P S буде показувати. Ось зараз стабільно весь час шістдесят. Ось зараз видно. О. І отут я включу.
Давай, що, Хантер, підривати мені? Чи ще ні? Але...
А чекай, я дирку повністю закрию.
Ні, спочатку хай підписники поставлять лайк і підпишуться. Я, я інакше не буду підривати.
Добре.
Ми стільки на то часу потратили.
Угу.
Не дай Бог хтось не підпишеться. Закрив двері?
Ні-ні-ні, зараз я, типа, звідси спочатку
Угу.
забудую, блін.
Стабільно шістдесят F P S. Ось так. Значить, я кнопку поставив. Там зомбі і кріпери наверху ходять. Так, я з'їм зачароване яблуко.
А йой, чекайте, мені тут що вилазить.
Так, значить, зачекаємо трошки на Хантера.
Та боже.
Підривати?
Ні-ні-ні, ще чуть-чуть. Та.
Я, значить, ставлю кнопку.
Чуть-чуть.
Я вже поставив кнопку.
І...
Давайте одно... Підписники, давайте одночасно нажмемо кнопки. Ви нажмете на кнопку підписки, а я нажму на ось цю кнопку.
Все, можна все.
Значить, раз, два, три. Нажимаю. Воно не...
Я продовжу.
Все, все, все. Поперло, поперло, поперло.
Чекаю.
Ой, F P S просідає. Ой!
Мама, я лагаю реально.
Ой, один F P S, тупо. Ой.
А в мене шістдесят.
О, ой. В мене п'ятдесят сім вже. Во, в мене щось то скаче, то ні. Але я наружі тут дуже лагає прям. Ой, як тут підлагує, я прям в епіцентрі подій. Ой, як тут лагає. Ну навіть і не лагає. Ой, знов лагає, знов лагає.
Я буду сюди не дістала.
Я в самому центрі, в мене зараз десять F P S тупо.
Я буду сюди не дістала.
Не знаю, тут ще підривається, тут ще T N T буде падати. Буде підриватись.
Блін.
Ой, тут так пінгує жорстко. Просто капець, як тут.
Я там ще роблю пакету.
Ой, капець. Тут все бабахкає, тут такий жорсткий пінг, що це капець.
Тут селяни не замерзли.
Ой-ой. Всередині в мене зараз стабільно п'ятдесят F P S. А отак, то в мене назовні в мене тридцять F P S, хоча я в самому центрі. Не знаю, як тобі тут передати, як, що тут відбувається.
Ну так село тобі залагало.
Вроді все відлагало, ні? Ні, ще бахкає.
Ну то ти можеш слухати за HoldGoosan?
Що, що? Що, що?
Мені все типу тут всі стоять на місці показують. Мені показують, що всі на місці стоять.
Ні, я ходжу, Вова. Ой, капець сильно пінгує.
Я теж ходжу.
Ой, капець тут село розгаратало. Вроді вже трошки відлагало, але не сильно. Ні-ні-ні, ще всі одно щось бахкає. Вже лава починає текти, але ще вроді не все.
Мені короче, поки все нормально.
Походу, вже тут повний епіцентр пройшов, я тобі хочу сказати. Але може, можемо вже, коротше, вилазити на вулицю. Небезпека минула.
Все вже?
Вроді що так, ну можете виходити. Давай, я зараз вийду. Але не гарантую, бо ми можемо здохнути. Де виходити? Де вихід?
Ай, зараз буду друзі.
Де вихід? Я не бачу. Я пам'ятаю, біля нюхачів був.
Там зараз все затопить.
О, я забув дещо збудувати там. Я хотів гуся на самому верху, типа, його.
Просто мені та сваліт.
М.
Можеш вилазити.
Ти вже вилазиш?
Та мені що то, я ж, я ж в креативі.
А. А, ну окей, давай тоді.
Вулкана може вилазити.
Та, давай. А, во, тут прохід. Ти вилазиш?
Угу.
О!
Mm.
А, ні, це не то. Я вже думав, що до бункера добралась. Зараз покажу.
Мене до бункера не дістало.
Та, воно до тої залізниці підземного того дістало. Але воно так смачно бахнуло.
Я все уявляю.
Та, в мене тупо в самому центрі було два еф пі ес. А в бункері щось взагалі чути не було. Я тобі дещо пропоную ще одне зробити.
Що?
В два рази більшу таку кулю.
Ми будемо три години робити.
Та наоборот прикольно, а потім їх файно взривати.
Та воно там поки дістане до того бункера.
Ну то будемо. Давай, може, тоді просто квадрат. О, все, я вже виліз, я виліз.
Ух! Ух!
Де є той вихід?
Ну тут файно розколотало. Десь і там має бути, я не знаю. О, як тут розколотало, калатай. Ну, бункер витримав. То вже добра новина.
Мгм.
І що, будемо будувати ще раз? М- Мені навіть і сподобалось і взривати, і будувати.
Хм.
Чесно. В два рази більше і зробимо. Бо ми ж то двоє, рахуй, будемо будувати. В два рази швидше і в два рази то його. Ефективніше. І в два рази більше.
Я за- Це...
Бо я дуже хочу. Мені сподобалось дуже то підривати.
Я затопив.
Угу. Ай! Мене зомбі б'є.
Та чекай, я зараз в лаву запих.
Давай. Пихаєм чушпана. Давай я тапаю, я тапаю, то прям файно чути, певно.
М.
А. То що, будемо будувати друге? Значить, я припиняю зйомку з HoldGoosan і виходжу зараз. А на ноутбуці зараз продовжується відео. Значить, я виходжу. І ми зараз будемо будувати в два рази масштабнішу. Йой, тут аж до океану дістало.
Ого!
Капець. Ой, капець, тут калатай. Не все село розбомбило.
Ну там ще частинка є.
Але ті хати тут файно пострадали. Трошки заділо їх. Не все село, правда? О, оту статую теж розбомбило. А навіть і довольні, те, що ми отак то. А там ще щось бахкає. Що ти то робиш?
Я просто легенду.
Да вони майже не підривають нічого.
Я знаю, я просто воно туди попробую, туди попробую, я теж.
А. Значить, де сама нижня точка? Ось тут почнемо. А будуємо квадрати чи круг?
Ой, пофіг. А можна набудувати всяку якусь каракулю.
Каракуль?
Ну, всякі там понаставляти тупо тако на рандом, тако два, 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 два.
Ну давай, давай, давай. Тут поставимо на рандом.
Тако, щоб бляха.
Значить, е, ми продовжимо відео, коли отут буде дуже багато того T N T.
Тако, щоб було.
Хантер!
Ти дурний?
Тут лава
Де, бляха?
То капець!
Мати затопило все.
Тут лава просто розтіклась. Отаке, отаке буває, коли припиняєш відео. Ну як, коли музична пауза. В мене є.
Ну, капець.
Ну то реально, ну боже, то лава мусила прям потекти.
Забудовую, забудовую воді, я поки воду допущу, щоб вона нам теж не мішала все.
Підписники, напишіть, що ви про то думаєте, то ми винуваті, чи то лава просто розтекла. Бо я навіть не бачу, вона просто там щось загорілось і все. Мам...
Я навіть, я точно не винувата, бо я в той час взагалі нічого не робив.
То лава просто в моменті. О, все, я її забрав. Йой, знов, знов все по-новому.
Хай залию.
Ой, яка зато тепер тут вмятина.
Такі пирожки, малята. Коротше, гусь будував, там лава полилась на Ті Ен Ті, воно все підірвало.
Та, я ото якраз ще встиг засняти. Ну, боже, ну то капець просто.
Там лава.
Коротше, тут я вже забула.
Та бляха! Я тобі казав!
Лишенько! І знову ж таки в нас лава підпалила. Боже, як же та лава бісить! То стікає три години. Тут...
Минулому всім привіт! Гусь знов запустив.
Що зразу я?
А, та ну, ви розумієте, він там все біля лави. Ясно, що воно, блін, дотекло до тої, до того Ті Ен Ті і вже підірвало. Добре, чекайте продовження.
Та, реально, музична пауза знову. Що, йо-моє, що то таке? То від чого?
Ну, а звідки та лава? Ну ти мені поясни.
Я ж її перекрив!
Ти не хватає, поки там, там ще Ті Ен Ті.
Що робити з ним? Чекай, давай я ліпше її вже перекрию повністю.
Ну звідки та лава се бере?
Поки я часто поміную.
Все.
Що? Давай, значить, лети до мене.
Так, та, та, не мінус.
Значить, друзі, у нас закінчилась музична пауза. Дивіться просто, як я тут трубу замінував, як там Хантер наверху замінував файно. О. Значить, ми зараз будемо підривати. Хантер, лети. Давай, в, само, в самий низ.
Так, я вже там є.
А.
Там мій твінк стоїть.
Угу.
О, дивіться, бачите. Тут у нас так уютненько, це вийшло.
Та, дуже уютненько.
Зараз секунду, можливо, можливо, хватиться.
Що ти там пе... підриваєш?
Я підриваю?
Я не знаю, чи ти там під... А я не знаю. Тут ще знизу трошки є наміновано.
Все, я, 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 все, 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 я підірвав, я підірвав, все.
Давай я... Все? Чекай, я теж давай.
Так.
Ой, лагає жорстко.
Ой, ой.
Что-то не лагает и тянет хорошо.
Ой. Ой, ой.
Ой, ай, там трубу проперло.
Ой, ой, ой.
Там містер Пропер трубу проперло трубу, я бачу.
Щось лагає. Лагає. Щось лагає.
Та щось не лагає і тяне дуже добре.
Ні, та воно не...
О!
Це воно не дістало.
Кстати, реально.
Чи?
Тю! А я щось, бляха, я F P S щось не включив.
Чи?
І... Реально щось не проперло там внизу.
Та що там переш?
Типа.
Що там робиш? Ах ти є маленький.
А хто? А. Я хочу до, я хочу до кінця проперти.
Ага. Ну там вже йде якийсь п'ятий раз, як ми взриваємо бункер.
Ну, то вже якісь таке, да, якісь. Та, п'ятий десь може.
Так, п'ятий, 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 п'ятий.
Угу, реально. Тут бункер файно зроблено. Просто то глибина дуже рішає.
Ну добре, що я не знайшов, він пустився.
Реально.
У мене там в кожній кімнаті по дві стіни.
Угу.
Ой, ой, ой! Ні!
Куїнки. О!
Не дістало.
Не дістало.
О, я бачу Нікі. Я Нікі бачу.
А, ага. А я якраз то виживання. О, а, а, я нечайно скріншот зробив. Ой, зараз пропере файно, я думаю. Ми то перем і все одно.
Уже шостий раз ставимо.
Угу. У, тут труба є.
Ні, все файно.
О, Нікі, Нікі, Нікі. Трубу голо... Добре, що трубу не пропер.
Забудовою, забудовою.
А?
Ні, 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 нюхач бідний.
Ні, ні, нічого не станеться, не хочу.
Ні.
Нічого не станеться, не хочу.
Ну дивися. Якщо з ним щось станеться, то ти підірвав?
Ні, тільки що.
Ну, що ти робиш?
Давай для інтриги. Та для інтриги давай.
Та давай для інтриги, та що? Та і так на той світ, певно, більше заходити не будемо.
Добре, все.
Хіба для Build Battle будемо використовувати.
Ой, все.
Ох, все, проперло, проперло.
Ой.
У нас проперло кирпичі.
Ви тримайте! А тут, а тут все нормально, все.
Тут все добре, реально. Ой, так що тут так багато заліза?
Все файно, вже ніде нема, ну.
Капець, той бункер глибоко.
Файно є, все тримає.
Ну, реально файно тримається. Надійно. А що ти тут залізо понаставляв?
Так. Та й то нечайно може бути.
Ну.
Ні.
Що?
Лава тече просто.
А. И что-то не...
Все, хана. Я залізаю в бункер.
Ну, что... Что-то не лагает, не тянет хорошо.
Все, все, хай, хай. Ухач, тримайся!
Ой, пере, пере, пере.
Ой, все. Ні, ще живий!
Де?
Живий! Ще живий!
Де?
Ну тут живий! Ну, ну, маю на увазі бункер.
А, а. А. Ух, проперло. Чекай, де проперло? Ага. Єма, тут заліза. А якщо вже кра...
Ні!
Якщо вже крашити, то до кінця. Чуєш, може, той сервер якраз зразу ту арену побудуємо для Build Battle і будемо зараз Build Battle робити?
Ладно. Вже запускай.
Запираю, давай. О!
Ой, все.
Ну тут вже майже нічого нема.
Що гарбузи живі, ще живі гарбузи.
Ой, тут прямо ж під бедроком. Єма, тут великий шлях.
Ну.
Ну, а це означає, просто подивіться на ці масштаби. Значить, ми вже будемо завершувати це відео, цю частину третю, ну, четверту.
Вже добре.
Вона така довго вийшла, я не знаю, з прискоренням вона, певно, теж дуже довго вийде. Значить, дякую, що дивилися, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте.